Шановні аграрії, повна машина соняшника Старк. Їде до фермера, агро ван робить безкоштовну доставку. Значить, як так случилося? В Криничанському районі в минулому році була свободна ділянка двадцять гектар, і ми влізли до ділянок, які були посіяні соняшником Піонер, напросилися взяти на пробу соняшник Старк. Він під Грандстар семирасовий. І фермер каже, та ну це таке наше насіння, чи дасть воно більше. І цей гібрид, шановні аграрії, майже на тонну дав більше від Піонера. Так случилося, не знаю, погодні умови, срок посіва. Але ж була договоренність яка, якщо наш Старк, Старк дасть кращу урожайність, на цей рік він возьме весь Старк. Так і вийшло, фермер каже, свого слова держу. Значить, шановні аграрії, прям випадає, гляньте. Всі сто мішків, подивіться. Підійдіть, гляньте, повна машина соняшника. От, значить, дивіться, соняшник Старк, це преміум обробка. От, значить, бірка тут на жопки. Значить, даний гібрид іще доповнительно оброблений був діючою речовиною тіаметоксан. Тобто, що воно нам дає? Значить, діюча речовина тіаметоксан при обробці насіння захищає наші всходи, шановні аграрії. І тому в минулому році була одна невеличка проблема, коли були під'їжені сходи. І ми цю проблему, шановні аграрії, вирішили, замовивши насіння для фермера іменно під круїзер. Круїзер захищає всходи від насікомих. Тому що, шановні аграрії, кожна з'їдена насінинка – це мінус від вашого врожаю. А дана обробка тіаметоксан, вона наскільки копієчна, що її навіть уже і не видно. Було прийнято рішення на цю всю ділянку взяти іменно насіння соняшника, щоб не страдати, в, в обробці круїзера. Діюча речовина тіаметоксан, буде посіяний Старк. Коротко про нього, шановні аграрії. Вегетація сто шість сто сім днів, тобто він не пізній, олійність п'ятдесят два відсотки. От, значить, посухостійкий, видержує п'ятдесят грам е, гербіциду з діючою речовиною трибурнорметіл. Тобто це Грандстар, Експреси, п'ятдесят грам разово держить. Це нам дає змогу боротися з бур'янами щириця, амброзія, осот, лобода. От, не забувайте, гербіцид сухий, додавлять прилипач. От, тому, шановні аграрії, в Криничанський район сьогодні робимо безкоштовну доставку цього гібрида. І, як кажуть, фермеру напросилися, ну не можна ж один сіяти. Ми уговорили його також сербську селекцію з схожими показниками ен ес ікс вісімдесят нуль п'ять. Наблюдайте, шановні аграрії. п'ять мішочків, вісімдесят нуль п'ять, значить, це ЮА Агролідер. От, він також стійкий до Грандстару, стійкий до заразіхи сім раз, дає гарну врожайність. Дані гібриди і Старк, і вісімдесят нуль п'ять, вони стійкі до несприятливих погодних умов. І тому до даного фермера поїде ще п'ять мішочків даного гібрида. Загружаємо. Не знаю, куди ми їх будемо грузити, але думаю, якось доїде. І ділянка в двісті гектар буде засіяна вся сербською селекцією.
Не бійтеся експериментувати. Як показав двадцять третій рік, значить, даний гібрид Старк дав кращу урожайність. Напишіть мені в коментарях, чому така була просадка е, іменно по піонеру. Значить, від компанії Євросем це їхній топовий гібрид. Чому топовий? Тому що у нього найкращі показники заложені. І олійності, і стійкість, і до заразіхи. Тоді, тому сміло я вам його рекомендую. Ми також будемо його сіяти, і вісімдесят нуль п'ять, і Старк. От, сміло вам рекомендую. Насіння — це не стопроцентна врожайність відразу. Значить, багато що залежить від е, самої ділянки, агрофон, погодні умови, в яких буде вилажуватися, обробіток почви. Тому, шановні аграрії, не забувайте, гарно підготовлюйте ділянку для якісного розложення насіння. Підбирайте гарні сівалки. Тому що, шановні аграрії, від посіва, тобто, як кажуть, як посієш, що посієш, те й пожнеш, це одне, але і як посієш, шановні аграрії. Тобто неякісний, неякісно посіять, не видержать ні глибину, ні розстановочку. Це може взагалі дуже вплинути на врожай. Це буде великий мінус. Бур'яни. Боріться з бур'яном. Дані гербіциди видержують п'ятдесят грам гранстара. Діюча речовина трибунурол-метил. Це копійки. Вносьте, контролюйте бур'яни в посівах, і воно вам віддасться врожаєм. Плюс, шановні аграрії, вернуся на початок, соблюдайте сроки посіва, не сійте в мороз. Соняшник – це цвіток сонця, тому не стоїть його сіяти в квітневі місяці. В цьому році Пасха буде пізня і тепло пізно перейде. Тому, шановні аграрії, для того, щоб посіяти пшеницю, знаю, є люди, які е, рано починають сіяти для того, щоб рано зібрати. А він же ж потім боліє, хворіє, сходи погані, гнилі появляються. Тому я вам не рекомендую рано сіяти, краще в оптимальні строки. Що касається добрив, пожалуйста, шановні аграрії, вносьте добриво під соняшник, воно ж така рослина, яка дає олійку, слідкуйте за, за своєю почвою. От, вносьте добрива. Якщо не закупили дорогої нітрамофоски, вносьте, пожалуйста, ось органофоска. Воно сто процентів розтворяється, от, і доступне кожній рослині. Але про це добриво буде у нас пізніше з вами, з вами мова. Я просто хочу наголосити, що насіння якісне, в генетиці заложені найкращі показники по даним гібридам і вісімдесят нуль п'ять, і Старк. Але ж дуже багато залежить від агрофону почви, від погоди, от, і, звісно, від е, кількості вологи. На цьому відео буду заканчувати. От, відправляємо машину до клієнта, хай він її очікує, і бажаємо гарного врожаю і мирного неба. До побачення, шановні аграрії, підписуйтесь на канал.